Павло Тичина, скорбна мати пам'яті моєї матері, проходила по полю обніжками, межами, біль серце опромінив блискучими ножами. Поглянула скрізь тихо, чий струп у житах чорніє, спросоня колосочки, ой, радуйся, Марія, Спросоня колосочки, побудь, побудь із нами. Спинилась Божа мати, заплакала сльозами. Не місяць і не зорі, і дні ти, мов не дніло, як страшно людське серце до краю обідніло. Проходила по полю. Зелене зеленіє на зустріч учні сина. Возрадуйся, Марія, возрадуйся, Марія, шукаємо Ісуса, скажи, як нам простіше пройти до Емауса. Звела Марія руки, безкровні, як лілеї. Не до юдеї шлях вам вертайте з Галілеїм, ідіте на країну, заходьте в кожну хату, Ачей вам там покажуть хоч тінь його розп'яту. Проходила по полю, у могилах море мрія, назустріч вітер віє: Христос, Воскрес, Марія, Христос Воскрес! Не чула, не відаю, не знаю. не будь ніколи раю у цім кривавім краю. Христос Воскрес, Марія! Ми квіти, з вірубою, і з крові тут юрбою зросли на полі бою, мовчать далекі села, в могилах поле мріє, а квітка лебедіє. Озглянь, хоч ти, Марія. Проходила по полю, і цій країні вмерти, де він родився вдруге, яку любив до смерти, поглянула скрізь тихо, бояє дике жито. За що тебе розп'ято, за що тебе убито? Не витримала суму, не витримала муки, упала на обніжок, хрестом, розп'явши руки. Над нею колосочки Ой, радуйся, шептали, А янголи на небі не чули і не знали.